Дорогі українці, українки, передусім щодо російського удару по воїнам 128-ї гірсько-штурмової бригади, який стався в Запорізькій області, мої співчуття усім рідним, близьким, загиблих воїнів. Це трагедія, якою можна було уникнути. Міністр оборони у мірах доповів мені про захти, які в житті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося? Хто конкретно? І які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне встановити повну правду про те, що сталося і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними. Друге, про що хотілося б сказати сьогодні, коли ми проходимо такі тижні, такі як цей сповнені болю та непростих дискусій, важливо, щоб люди розуміли, те, що в них на серці бачать, і зміни, які потрібні, будуть зроблені. Це стосується багатьох речей від недбалості, яка буває до радячна та жахливої бюрократії, які не дають Україні, не дають багатьому наших силах оборони реалізувати свій потенціал правильно, ефективно. Ми маємо захистити Україну, і ми захистимо, я в цьому не сумніваюся, вірити в Україну це знати, що Україна і українці можуть зберегти незалежність, збережуть, повернуть своє. Але так само, як і після 24 лютого, це можна зробити разом і тільки разом. У єдності, дбаючи про державу, про тих, хто поруч з тобою, про українців, де б вони не були, зберегти єдність народу найважливіше. Я вдячний усім, хто докладає своїх зусиль заради цього. Ще одне. Авдіївка Маринка, Лиман, Бахмут, Куп'янськ, Мелітопольський напрямок, Херсонщина. Артилеристи 55-ї бригади Запорізька Січ, 95-та окрема десантно-штурмова бригада, 68-та окрема єгерська бригада, 79-та ДШВ, 30-31 окремі механізовані бригади, наша потужна 54-та окрема механізована бригада, 57 та окрема мотопіхотна бригада, 82 та окрема десантно-штурмова бригада. Я дякую усім вам, воїнів, хто б'ється заради України, хто вірить в Україну. Я дякую усім командирам, які дійсно дбають про людей. І дякую усім, хто працює заради України та хто у світі допомагає Україні. Кожен тиждень має робити Україну сильніше. Це обов'язково. І це спільне завдання усіх в державі. Усіх. クリック。